Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Дайте йому мікрофон.
Як же ж вона мені подобається, але я не знаю, як привернути її увагу. Я знаю, я напишу віршу і відправлю пошту. Почну прямо зараз. Дивлюся на безхмарне небо, де сонце ясно світить, і радію тому, що ти є на цьому світі, така любима і прекрасна, і моя любов до тебе ніколи не погасне. І все-таки вона підкорила моє серце.